Я Литовченко Анна Валеріївна, мені зараз 34 роки, і я виїхала із окупації з Херсонської області, село Милове Бериславського району. Щодо першого дня війни, розбудив мене телефонний дзвінок. На той момент я працювала заступником директора з навчально-виховної роботи, і ми вирішували питання про участь дітей в навчальному процесі. Подзвонила мені на той момент директор школи, сказала, що почалася війна. Звичайно, в це повірити було складно і важко, адже розмови то були, але ніхто в це не вірив. Потім, коли вийшли на вулицю, дійсно почули вибухи. Вибухи ці були, напевно, що з Нової Каховки, це не так далеко від нас, кілометрів 40-50. І тоді вже вимкнули телевізор, побачили, що дійсно почалась, як вони це назвали, спеціальна воєнна операція. Насправді було дуже страшно. Продукти у нас розкупили в магазині абсолютно всі до 9 ранку. Звичайно, запаси якісь були, щось мали. На роботу пішли, звичайно, дітей в школі не було, діти, які були на підвозі, теж автобус не привіз. Вчителі, які приїжджали з інших сіл, теж залишились вдома, але отак якось всі прийшли в такому нерозумінні того, що сталося. Так і були. Чекали ми, окупація в нас почалася 9 березня 2022 року. Дуже сподівалися, що це нас омине, але в цей день почала рухатися зі сторони Нової Каховки, Бериславу, дуже велика колона військової техніки, там було близько 800 одиниць. Писали в чат-боти, писали всюди, але так сталося, що ця колона до нас доїхала, військові окупаційні зайшли в наш населений пункт. Розташування нашого села таке, що траса Берислав-Мар'янське проходить якраз через село, тобто там заїжджать, проїжджать не дуже треба. І от саме в перший день окупації одразу заїхали, оточили село танками, зайшли з автоматами.
І так почалася окупація. Одразу ж, як тільки заїхали, мабуть, це було для залякування, одразу почали стріляти, це було дуже шумно, не розуміли, що відбувається. Ну, от так і встановились, скажімо так, нові порядки. Змушували носити білі оці їхні стрічечки на рукавах, абсолютно всіх, від малого до великого, десь там в магазин чи в село вийти не можна було без цієї пов'язки білої. Спершу населення, скажімо так, не трогали особливо, тому що вони там поки розположення було в них. В нашому селі влаштували вони свій навчальний центр, привозили там солдатів, були там якісь вишкіли у них і так далі. Поселилися вони спершу в будинку культури і сказали, що це наша половина села, то буде ваша. Але ж, ну, з часом воно все змінилося. І таким чином вже потім вони зайняли все село, через час там певний перейшли в приміщення школи, почали там проживати. Ну, за час <clears throat> окупації в нас взагалі ж було все заблоковано, більше місяця не привозились продукти взагалі. Ну, там в кого що було, те й їли. Щоб сказати, що з якоїсь там, з російської сторони була якась там чи гуманітарка, чи будь-що таке, ну, такого не було. Потім вони вже <clears throat> почали завозити там на магазин, щоб розподіляли між там вразливими верствами населення. Але я скажу, що, ну, багато людей не хотіло то брати. Краще бути голодними, ніж брати щось у окупанта. Потім почали завозити продукти. Продукти, звичайно, всі були російські, за дуже завищеними цінами. Наприклад, там кілограм цукру коштував 100 чи 120 гривень, наскільки я пам'ятаю. Хоча привозили цукерки, цукерки, ромашки наші українські, я не знаю, вони, мабуть, десь грабували чи оптові бази, чи де вони це брали, то, <clears throat> ну, щось таке купити, поїсти, там від 500 гривень було. <clears throat> Ну, магазин, звичайно, наш був, вони до наших людей завозили, це працювало так. За українські гривні ми скуплялися, все як має бути. Ну і отак так жилося під примусом, під тиском. Потім, ну це я скажу стосовно мене, почали викликати на їхнє російське